Мій рідний край, моя земля, моря, ліса і ріки, і небо, й сонце, і спів птахів, і мова мелодійна. Це все мій дім, моя земля, що зветься Україна. Наша славна Україна має символи свої, є державні, є народні, символи ці непрості. Державні символи країни – це гімн, це прапор і наш герб. Гімн Україну прославляє, державні свята розпочинає. Прапор наш жовто-блакитний гордовито майорить, синій – небо, жовтий – поле, колосками нам бринить, а тризуб – герб України, символ волі і добра, символ нашого єднання, України процвітання. Народні символи країни є скарбом України. Про них співають і читають, легенди нам розповідають. Без верби і калини нема України. Так давня легенда трактує. Символ життя – це верба. Калина – то символ дівочої вроди, хліб святковий коровай – символ багатства й достатку, рушник вишиваний – то атрибут всіх звичаїв і обрядів, символ духовного багатства – вишиванка. Вінок український – дівоча краса, та ще оберіг він від злого, символ любові до рідного дому, то мальви цвітуть за вікном.